Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, які плани у росіян, у рашистів щодо України, щодо війни в Україні. Які в них плани, що вони запланували робити, чи які наміри у рашистів щодо України. Брехня. Угу. Дуже сильна брехня і провокація. Зараз будемо дивитись. Дивіться, в них буде план виходити. Вони будуть виходити із Криму, в них багато роботи і дуже швидко це будуть робити. Зараз буде дуже швидко робити. Вони будуть убирати тіла, убирати могили, убирати всі докази свого <clears throat> своїх злочинів. От. Плани у рашистів щодо України. Ну, такі я побачила у них намір. Там десь є місця, вони будуть їх камуфлірувати як-то, десь є масові поховання. От. Це і Криму також стосується, бо вони з Крима збираються виходити. Угу. І на майбутнє також <clears throat> від росіян. Так, це цікаво. Вони збираються якусь умову поставлять, що вони нічого не винні, репарації вони не виплачують, а вся територія повертається Україні. І на цьому ставиться крапка в конфлікті, але гроші вони не репарацію цю не будуть виплачувати. Отака умова в них буде.
Тут будуть договір підписувати, я так розумію, якісь з ними. Так, піде договори, договори. Що вся територія України, війна закінчується, вони швидко виїжджають. Вони, напевно, хочуть вийти сухими із води, щоб їх не судили, щоб не було суду, і вони не виплачували гроші. А ну, такий у них план. Велика брехня. І тіла загиблих десь будуть дівати. Скажіть, вищі сили, чи варто погоджуватися на цю умову? Що робити? Ну, карти кажуть так. Скажіть, будь ласка, чи варто? Це велика хитрість. Те, що мають, не знаю, це домовленості між країнами Європи, це домовленості такі між країнами Європи. Європа і інші країни до нас будуть допомагати фінансами. От. І наш кордон не завжди закривається від Росії. Росія повністю уходить з цього. Вони намагатимуться вийти сухими з води, не виплачувати репарації і щоб їх не судили. От така в них хитрість. А ми отримуємо закритий на ключ кордон повністю нашу країну відбудовують за рахунок Європи. Такий договір. І це дійсно, ну, там якась все одно хитрість, яка доля у рашистів після цього договору?
А вони все одно загинуть. Погана доля у рашистів, їм кінець. Вони стануть маленькими, і в них буде голод. Дуже погана доля. Так що отакі плани у рашистів. Отак вони собі напланували. Щось така пішла, вже перемовини такі йдуть. Вони на роздоріжжі. Вони їм дали ультиматум, сказали, що отак і отак. Ну, така хитрість. Ну вони все одно не виживуть. Ой, в них буде голод, і вони стануть маленькою державою. Не велика, а маленька буде Росія саме країна є. Карти кажуть, що це добре така для України добра ситуація. Тріумф. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх рашистів і повернути всі біль, сльози і страждання, і смерті, і все лайно, що принесла Росія українцям, повернути їм назад, рашистам назад, тому, хто надавав укази, тому, хто виконував ці накази, все назад повертається. По Верховному суду буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти наступати, нападати на Україну. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Так. Дякую за увагу.